Зранку до вечора думки українців не про святкування чи якісь інші радісні заходи, а про війну на сході України. Навіть відзначаючи професійні свята, люди відчувають терпкий смак української трагедії. Цього тижня з таким присмаком пройшло свято Дня вчителя. Урочистості розпочались державним гімном України та вшануванням пам'яті героїв, які загинули за свободу та незалежність. Начальник відділу освіти Михайло Винник у своєму вітальному слові зазначив про непростий для України час, коли педагоги поміняли вчительську указку на зброю і сьогодні перебувають у зоні АТО.
Тисячі українських патріотів захищають незалежність, соборність та європейське майбутнє нашої країни. Серед них є вчителі, які поміняли вчительську каску на зброю і сьогодні перебувають в зоні АТО. Це вчитель Ланчинської ЗОШ першого-третього ступенів, Краснянської загальноосвітньої школи, Білавич з Ланчина, Данилюк із Красної, Нип'юк з Заріччя, які разом із іншими патріотами боронять в нинішній день <clears throat> українську землю. Ми бажаємо їм повернутися щасливо в свої педагогічні колективи, повернутися до найгуманнішої професії і вчительської праці.
Війна на сході України торкнулася кожного українця, і саме освітяни виховали таких патріотів, які має сьогодні Україна, зазначив у своєму виступі голова Надвірнянської райдержадміністрації Михайло Іваночко і додав, що труд вчителя неоціненний.
Ваш труд взагалі неоціненний, так як труд батьків наших, тата і мами. І вашу роботу, особливо в цьому минулому році, особливо у цьому році, показують наші діти. Діти ті, які тридцятого листопада вийшли на Майдан Незалежності. Адже якби ви їх навчили любити свою батьківщину, вони б ніколи не були вийшли.
Голова Надвірнянської районної ради Василь Попович подякував педагогам за нелегку працю та великий вклад вчителів у розвиток освіти на Надвірнянщині.
Ми зараз з вами відбулися як нація, як народ. Завдяки вам, вчителям, завдяки вашій клопіткій праці. Ви виховали таких дітей, якими можете гордитися. Вашими учнями гордиться вся держава. Це вони перші виступили на захист гідності.
Від українських освітян залежить і те, якою буде Україна в майбутньому, переконані представники місцевої влади.
Ви, виховуючи творчу особистість, в першу чергу українську, вкладаєте серце і душу для того, щоб освітянська галузь нашого міста і району мала не тільки прекрасні свої традиції, але мала притаманну історію, якою ви пишаєтесь, тішитесь і вкладаєте у підростаюче покоління, молоде покоління.
Сьогодні бути вчителем – це не лише читати лекції та перевіряти домашнє завдання. Педагоги мають йти у ногу із часом.
І я хочу в першу чергу, починаючи, сказати, подякувати своїм вчителям, які є тут в залі, тому що досягнення кожного з нас, частинка в цьому досягненні є, частин, є вклад вчителів.
За високі досягнення в роботі педагогів нагородили спільними грамотами Надвірнянської райдержадміністрації та районної ради. Отримали освітяни відзнаки і від міської ради. Після урочистостей відзначення Дня працівника освіти продовжив патріотичний концерт. Бурхливі овації отримали вихованці Ланчинського центру дитячої творчості за креативний та цікавий танцювальний номер.